Всім привіт! Це ексклюзивний випуск Let's play нашого, просто позачерговий випуск, я сьогодні не планував його знімати, але чому я все ж таки вирішив це зробити? Ну, все тому, що я будував цю саму ферму на другому поверсі, про яку йшлося в минулому випуску, і пішов нарубати дерев. І почув дивні звуки під землею. Ну, чому дивні? Тому що вони там практично постійно були. І я подумав, що там може бути, та-дам! Спаунер мобів. Ой, це така штука, про яку я вже дуже давно мріяв, щоб вона тут була. Це надзвичайно просто класно. Тепер я зможу зробити ферму мобів. Для чого вона потрібна? Для досвіду, для таких кружечків досвіду. І потім їх можна буде використовувати на столі зачарувань, зачаровувати свої предмети. Це просто надзвичайно круто, що цей спаунер навіть так близько до дому. Я зроблю цю ферму просто, і це буде надзвичайно класно. Так, зараз нам потрібно спуститися вниз і загасити цю ферму. Так, як би нам це зробити краще? Так. Ось так. Тепер сюди і сюди. Так. Ну, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже круто просто. Нарешті я її знайшов. І ще й так близько, так близько до будинку. Це просто неймовірно. Ого, скільки тут мобів. Ну, в принципі, ферма мобів працює за майже таким самим принципом. Моби собі спавняться, а я беру і їх вбиваю. Так, ну давайте, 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 дорогі. Помирайте. А щось вас дуже і дуже багато. Так, це просто дивовижна знахідка. Я також багато чого зробив за цей час, але вирішив один момент зайти сюди, нарубати дров, і <laughs> ось що я знайшов. Це чудо, чудо, просто чудо. Так, ще кілька. Так, зараз спаунер потрібно загасити буде. О, ось, все. І ніхто тепер з нього не вилізе, поки я не скажу. <laughs> Так, це супер круто. Ну, ферму мобів я зроблю дуже скоро. І ще багато чого в ящиках, ну класно, класно. Так, але знімати, як я буду, ну, будівництво ферми, так, я буду знімати, це буде окремий спеціальний випуск, це буде, скоріше, навіть не Let's play, а такий відеоурок, як цю ферму будувати. Так що чекайте, дуже скоро це буде. Я не буду, звісно ж, знімати повністю, як її буду будувати, тільки так, для прикладу, просто це буде дуже довго, це будівництво ферми для мобів. Ви, мабуть, вже десь про таку чули і бачили відео в інтернеті, це довга клопітка робота, і тому я буду знімати просто такий гайд, як її зробити. Так, позабираємо все з ящиків. Так, 6 пшениць, одне сідло, какао-боби, порох і хліб. А тут redstone, це дуже класно, що я redstone знайшов. Так, сідло і 3 порохи. Так, гаразд. Ну, поки що нехай ця штуковина буде загашена. Так, заберемо ящики. Навіщо добро залишати? Так. І ходімо звідси. Вона загашена. Ну і вже якщо я зробив цей Let's play, то вже покажу, що я за цей час хорошого зробив. Ну, я не тільки збудував цю ферму, також я зробив собі залізну броню. Такий собі тепер, така залізна людина тепер. <laughs> Також я зробив трішки красивіше ось цей наш такий підвал. Бачите, тут тепер можна швидко добратися до нашої майбутньої ферми мобів. Ось так. І також я, як казав, вдосконалив цю ферму. Ну, нічого хитрого дуже не зробив, я просто збільшив її на один блок. І тепер можна легко зайти і позбирати весь наш врожай. Так, ну, водичка тут трішки скапує, але це так, тільки візуальний ефект, воно нічим не заважає грі. Гадаю, з цим можна змиритись. Так. Ну і, звісно ж, я прокопав цю шахту ще нижче, яка була тут. Ну, але я її вже закрив, просто там більше нічого немає. Якщо я захочу до цього повернутися, я відкрию і підкопаю трішки вниз. І там я знайшов дуже багато заліза, тому я все-таки вирішив зробити цю броню. Тому що заліза в нас тепер дуже багато, 62 зливки. Також, я хочу зробити все-таки запальничку. Так, зробимо їх відразу кілька, там принаймні дві. По-моєму, вона так крафтиться. Дві запальнички. Ну, запальничка для чого існує, нею можна розпалити все. Ну ось, наприклад. Опс. А, <laughs> і тут горить. Так. Так, трішки fail, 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 fail. О, все. Але треба дуже бути обережним, тому що якщо такою запальничкою запалити, наприклад, дерев'яний блок, тут все згорить.
До сраки і по всьому. Так що з нею треба бути акуратним. Але ця запальничка допомагає вбивати мобів. Наприклад, кріпери набагато швидше від запальнички згоряють. Але це так, на майбутнє. Так, запальничка у нас є. Так, залізний зливок у нас є. Так, кремінь поставимо кудись сюди. Так, до речі, в одному із моїх недавніх рейдів, недавніх полювань на мобів, я, нарешті, знайшов лук. Лук, правда, наполовину тріснутий, але це також не проблема. Ми можемо скрафтити свій власний лук. Ми вже маємо з чого його скрафтити. Так, ось. Лук крафтиться, ну, дуже легко. Так, так. Ой. <laughs> Так. І ось так. І ось ми маємо свій власний, новенький, незіпсований лук. Так, порох покладемо сюди. Так, сідло нехай буде. <laughs> Сідло, сідло. Для того, щоб кататися на свинях сідло, коли ми знайдемо свиней, знайдемо моркву, то ми зможемо зробити таку <laughs> наїзну тварину. Так, скрафтимо відразу тоді і хліб. Ну, а що добру пропадати ще? Так, хліб. Так, драбинку назад, драбинку. Так, кругляк. Ну, знаєте, от кругляка у нас забагато зібралось. Так. Викинемо цей кругляк подалі. Ну, самі подумайте, навіщо нам стільки кругляка? Тим паче ми будемо ще, ну, дуже багато разів на фермі. Так, ну дуже легко його викинути, бачите, як я це роблю. Так, і все, кругляка немає, він скоро там пропаде. Тому що, якщо ви не знали, речі, які ви викинули, вони швидко пропадають. Так, все, і в нас з'явилося ще місце. Так, зробимо тоді ось так. Поміняємо місцями, щоб легко було знайти те, що нам знадобиться. Так, кремінь був тут, вугілля нехай буде тут. Так, запальнички. Хліб. Хліб до хліба. Так, так. Ну, нехай буде ось так. Залізний меч. До речі, землі теж у нас забагато. Ось, викинемо. Ай, fail. Ну нічого. Зараз лиш би не підібрати тут все. Ні, ми тут все не підберемо. Ось тут я, бачите, розсадив трішки дерев. Це буде досить корисно. Не потрібно буде далеко дуже бігти за деревиною. Ну, бачите, у нас вже тут трішки цивілізація. <laughs> Так. Ну, порозкладаємо все. Так. Ну, гаразд, не буду вас мучити своїми розкладаннями. До речі, скриньку також тут от залишимо. Спасибі за перегляд. Чекайте наступний випуск. Це вже буде не Let's play, це вже буде такий навчальний гайд, як зробити ферму мобів. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, залежно від того, чи вам сподобалось відео. Спасибі за перегляд. Бувайте!